Не жар ліричних малярій, не платонічні очі Музи, скінчився вік ваш, кустарі, під рокоти космічних музик, і над безоднями глибин стихії шалом біснуватим єдино конструктивний чин поможе нам опанувати. Не піфії сліпий екстаз, не вундеркіндство і арена. Ні, математика проста, прозорим променем Рентгена. Талан – ліричне джерело. Тож не поет, хто лиш невпинно дзюркоче про добро і зло. Поет-мотор, поет-турбіна, поет-механік людських мас, динамомайстер, будівничий, повстань майбутнього сурмач, що конструює день над ніччю. Він з пекла й грому димних міст, в яких пульсує електричність, поемою будує міст туди, у недосяжну вічність, серед самумів, серед злив, екстрактами могутніх формул, він неустанний хімік слів, планує витривалу форму, сталево пружиться рука, і впевнено з опори рими, ось вірш, як стріл необоримий, зростає аркою рядка. Євген Маланюк.